Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Тема, як, як почуття вашого партнера може змінитися в майбутньому. Давайте подивимось, як його почуття може змінитися в майбутньому. Ну, ваш партнер буде прагнути працювати, так, він якось слідкує за вами, наблюдає за вашою діяльністю та хоче вдосконалювати відносини. Є якісь певні, певна невизначеність, знаєте, можливо, ви йому снитеся уночі, можливо, він якось <clears throat> хоче, продумує якісь плани, тому що сімерка кубків – це ілюзії, це вибір, так, і партнер може відчувати плутанину в почуттях, але це також може бути можливості для відкриття нових можливостей. Ваш партнер може почати відчувати захисні інстинкти зараз і через попередні переживання. Це може викликати обережність з його боку, але також і рішучість берегти відносини. Він не хоче вас відпускати, тому що ви судьбоносна жінка, і хоче фортуна вам сказати, що зміни будуть неминучими. Ця карта вказує на це. Також вона вказує на циклічність почуттів. Ваш партнер може пережити нові етапи, які вплинуть на їхнє ставлення до вас. Ну, ви головна жінка, ви сама-сама жінка, яка є мати, жінка, яка є дружиною, жінка, яка глибокий, і він з вами має цей зв'язок, глибину, тепло і свідчить про зростання емоційної глибини і бажання створювати ще спільне. Ваш партнер може відчувати впевненість у своїх почуттях і навчитися контролювати свої емоції. Це також свідчить про вміння долати труднощі у відносинах. І незважаючи на те, що ви можете бути, бути різними, але ви можете цього льва підкорити та заспокоїти, якщо ви забажаєте. І це вказує на позитивні зміни, які можуть привести, призвести до більш міцного та здорового зв'язку. Та буде так.